Люди так е, захищають свою психіку, і я навіть рада, що мені вдається їх відволікати.
Угу.
А я їм пишу, що класики теж помилялися.
Ви писали, що ви баните людей тисячами.
Бан є бан. Та професор Пономарів у труні перевертається. А правопис пише, що Google правильно, а не Google.
Кринж чи крінж?
Кринж, кринж, кринж.
Як би виглядала українська мова, якби...
Вигляд мала. Виглядає з буде пес.
А якщо у мене нервовий тік починається, коли я вимовляю або пишу слово проєкт?
Нервовий тик.
Тик.
Я отримувала на горіхи від галичан. У мене з ними дуже багато конфліктів, тому що я проти їхнього горнятка кажу, що має бути чашка, ну бо...
Угу. Горнятко ми кажемо у Львові.
О, пробачте.
Ми кажемо горнятко. Ми кажемо філіжанку з порцеляни елегантсько двома пальцями.
Уявіть собі, Академія наук проти фемінітивів, це дуже сумно. Професура Фаріон та ж Масенко називають себе професорами.
Є слова, з яких неможливо утворити фемінітиви.
Ну, ну які? А ну наведіть. Я просто утворю від усього, що хочеш.
А я готувалася, геній.
Критичне мислення не потрібно вимикати, бо будуть з'являтися спалахуйки.